Сьогодні я почну розповідати вам історію завдовжки більш ніж п'ятнадцять фільмів. Історію, у якій переплелися демони з пекла, війна з Дарксайдом і становлення молодого покоління супергероїв. Це буде історія повнометражного мультиплікаційного всесвіту DC. Ці мультфільми я вважаю одним із найкращих сучасних мультфільмів про супергероїв. Тому паралельно з мультфільмами ми ще поговоримо про те, як починався цей всесвіт DC і чому я вважаю його найкращим. Але не забуду і про слабкі сторони цих мультфільмів порівняно зі звичайними фільмами, і чому ви обов'язково маєте звернути увагу на них, навіть якщо ви не любите анімацію. Апофеозом цих мультфільмів я вважаю анімаційну стрічку «Темна ліга справедливості. Війна апокаліпсиса». Бо вона співрозмірна за масштабом з війною нескінченності від Марвел. Попри те, що герої вже не раз стикалися з загарбником, до цього ні фільмам, ні анімації не вдалося серйозно і повноцінно розповісти цю історію. Роликів буде декілька, тому що історія не тільки цікавенна, а ще й величезна. Тому відразу рекомендую вам підписатись на канал та влупити дзвіночок, щоб отримати сповіщення, коли вийде наступна частина. В кінці кожного ролику буду залишати невеличку великодку для найтерпеливіших. Ну а ми потопали до суті ролика. Що варто знати перед переглядом? Перш за все, необхідно розібратися, які саме стрічки входять до цього кіновсесвіту. Warner Bros. Animations відома своєю анімацією, і на сьогодні за коміксами DC знято близько сорока фільмів, а може й більше. Але більшість із них самостійні проєкти. Широку популярність анімація DC здобула після виходу мультсеріалу Batman The Animated Series, за яким послідували Superman The Animated Series, Batman Beyond, Justice League, Justice League Unlimited та усі інші. Усі ці проєкти відбуваються в одному всесвіті D C Animated Universe або просто D C A U. Цей всесвіт також відомий як Timmiverse або Diniverse на честь його творців Брюса Тімма або Пола Діні. До нього також входить кілька повнометражних фільмів, зокрема «Бетмен. Маска Фантазма» тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року та «Бетмен і Харлі Квінн» дві тисячі сімнадцятого. У дві тисячі одинадцятому році видавництво DC вирішило перезапустити весь свій коміксний всесвіт.
Новий напрям під назвою New п'ятдесят два мав на меті об'єднати розрізнений візуальний стиль, додати реалістичні історії і впорядкувати центральну сюжетну лінію. Одночасно з цим компанія вирішила оновити і анімаційний всесвіт. Так, на заміну ді сі ей ю прийшов всесвіт із п'ятнадцяти повнометражних фільмів ді сі ей ем ю. Він розпочався з фільму Justice League Flashpoint Paradox у дві тисячі тринадцятому році і завершився Apokolips War. Нові анімаційні фільми виявилися загалом більш зрілими, ніж попередні. На відміну від ді сі ей ю, у них часто присутня ненормативна лексика, натуралістичні сцени насильства, а сюжети порушують більш дорослі теми. За чутками, з виходом у дві тисячі двадцятому році Superman Man of Tomorrow почався третій анімаційний всесвіт, який наблизив події до актуальних сюжетних ліній із коміксів. Крім того, студія продовжить випускати незалежні повнометражні анімації, такі як «Убивчий жарт», «Готем у газовому світлі» і «Червоний син». ді сі ей ем ю успадкував усі свої переваги і недоліки безпосередньо з коміксів New п'ятдесят два, які також виявилися досить суперечливими. Із позитивних змін варто відзначити оновлений дизайн. Обличчя героїв, фігури, костюми зображені реалістично, а світ поданий більш буденно, наближений до дійсності. Це саме стосується і поведінки людей. Герої регулярно роблять селфі, перевіряють твіттер і обговорюють знаменитостей, на кшталт Кевіна Сміта і Кім Кардаш'ян. У діалогах з'явилася здорова іронія, яка, втім, не перетворюється на відверте висміювання власної історії. Втім, разом із New п'ятдесят два фільми успадкували і мінуси. Характери багатьох героїв змінилися. Вони стали більше жартувати і кидати шпильки один одному, але водночас зникла колишня хімія між членами команди. Це особливо помітно в першій половині фільмів. Згодом ситуація покращується. Загалом, творці намагалися створити не покадровий ремейк історії з коміксів, а реалістичну адаптацію, яка могла б конкурувати за переконливістю зі звичайними фільмами. Центральна сюжетна лінія присвячена битві із Дарксайдом, інопланетним тираном зі світу Апокаліпсис. Як і в кінотеатральному всесвіті, ця історія включає смерть Супермена та пошук інопланетних материнських коробок. Також свої повноцінні сюжетні арки отримали команди Темна Ліга Справедливості, Загін самогубців і Юні Титани. А ось зелених ліхтарів, на жаль, цього разу обійшли увагою. Цікаво, що ді сі ей ем ю більше за інші масштабні історії спирається на магію всесвіту dc. Давні демони, чарівники і прокляття не просто з'являються в окремих історіях, а вплетені в загальний сюжет.
Це вигідно відрізняє кіновсесвіт на тлі Marvel Cinematic Universe, яка більше тяжіє до наукової фантастики. До того ж, це відповідає новому курсу D C, як у фільмах «Шазам» і «Диво жінка», так і в серіалах «Фатальний патруль», «Титани» та «Болотна тварюка». У цілому, у D C A M U є низка важливих особливостей як порівняно з оригінальними коміксами, так і з кіновсесвітом Warner Brothers. Але перш ніж їх розбирати, потрібно згадати фільми, що входять до цього всесвіту. Тому поїхали! Друзі, перед початком наступної частини дуже хочу вас попросити залишити коментар мінімум із п'яти слів. Напишіть все, що завгодно в рамках пристойності, та обов'язково влупіть лайк цьому відео. Я дуже стараюсь робити ролики кожен тиждень, але відсутність лайків і коментарів заважає їх органічному просуванню на Ютубі. Сподіваюсь на вашу допомогу. Ми повертаємося до ролика. Justice League The Flashpoint Paradox. Новий кіновсесвіт починається з події, відомої в коміксах як Flashpoint. Після чергового зіткнення зі своїм заклятим ворогом професором Зумом, супергерой Флеш знову задумується над смертю матері, подією, що змінила все його життя. Флеш і Зум – спідстери, істоти, здатні рухатися з величезною швидкістю. Своїми здібностями вони завдячують спідфорсу, універсальній космічній силі, що рухає всесвіт у часі. Якщо спідстер розвиває швидкість вищу за швидкість світла, він може подорожувати у часі. Саме так Флеш вирішує повернутися у минуле, щоб врятувати маму від смерті. На жаль, це спричиняє ефект доміно та радикально змінює всесвіт. У новій реальності мама виживає, але сам Флеш не отримує надлюдських сил, залишаючись звичайним криміналістом. А тим часом світ опиняється на межі Армагеддону. У новій часовій лінії Ліга справедливості так і не сформувалася. Маленький Брюс Вейн гине під час пограбування, а Бетменом стає його батько Томас Вейн. Аквамен і Диво-жінка смертельно ворогують, і між Теміскірою та Атлантидою спалахує війна. Гел Джордан залишається звичайним пілотом, а Супермен потрапляє до лабораторії уряду. Лише Кіборг організовує щось схоже на колишню команду супергероїв. Війна між Атлантами і Амазонками – головна загроза життю на землі. У бойових діях використовується як потужна енергетична зброя, так і міфічні чудовиська, що призводить до величезних руйнувань. На цьому тлі армії Землі виглядають безсилими. Парадокс Флешпойнт – це персональна історія Флеша, і саме йому доводиться ще раз змінити майбутнє. Проте у фільмі небагато особистих моментів, що розвивають героя. Це швидше антиутопія жах, що показує, наскільки страшно могли б скластися події. Флешпойнт – хороша історія, але її головна мета – показати знайомих героїв у незвичних обставинах. Справжні події починаються пізніше.
Justice League War. Війна – це перший фільм у новій часовій лінії. У ньому показано, як герої вперше зустрічаються із Дарксайдом і об'єднуються в Лігу справедливості. Ніхто із персонажів не знає про попередню катастрофу і навіть Флеш про неї не згадує. Як і Ліга справедливості дві тисячі сімнадцятого року, війна заснована на сюжетній арці Джефа Джонсона з одноіменного коміксу Нью п'ятдесят два. У світі починають зникати люди, і Бетмен із зеленим ліхтарем беруться за розслідування. Усе вказує на те, що за зникненнями стоять парадемони, солдати інопланетного загарбника Дарксайда. Вони готують ґрунт для майбутнього вторгнення на Землю. У лабораторії Star Labs Сайлс Стоун досліджує інопланетний артефакт – материнську коробку. У процес втручається його син Віктор, який хотів хоч трохи уваги. Через нещасний випадок артефакт вибухає, перетворюючи хлопця на кіборга. Через активацію артефакта Дарксайдові плани викрито, і він змушений достроково почати вторгнення, особисто очолюючи напад. Герої ж уперше об'єднуються в команду, щоб дати відсіч. Війна – один із найслабкіших фільмів серії, і важко сказати, чи краще він за голлівудську версію, хоч помилок у ньому менше, події не сприймаються серйозно. Усім героям приділено дуже мало уваги, немає деталей, що розкривають їх характери. У кожного приблизно по п'ять хвилин екранного часу, тому образи вийшли шаблонними. Найбільша проблема в діалогах. Вони написані сухо і передбачувано. Складається враження, що герої значно молодші, ніж виглядають. Не вражає і бій із Дарксайдом. Як і в ранній анімації, битва відбувається на кількох порожніх вулицях. На відміну від Flashpoint Paradox, події не мають масштабності і переконливості. Завершується бій так само раптово, як і починається. Єдине, з чим війна справляється добре, це закладання фундаменту для наступних історій. Герої створюють організацію Ліга справедливості. Дарксайд починає готуватися до реваншу, а ми знайомимося з новим всесвітом. Son of Batman. А ось син Бетмена зовсім інший випадок. Замість групи персонажів історія зосереджується на одному героєві. Замість масштабних битв акцент на особистих переживаннях. На початку історії Деміан Вейн проходить навчання у фортеці Ліги вбивць у Гімалаях, готуючись одного дня очолити організацію. Герой – позашлюбний син Талії Аль-Гуль і Брюса Вейна. І, звісно ж, Деміан онук Рас Аль-Гула, незмінного лідера Ліги вбивць. Так, знаєте, їх там називають чи Ліга вбивць, чи Ліга тіней. Вирішите, як вам подобається більше.
Так ось, під час тренувань на фортецю здійснює напад безпринципний найманець Дестроук. Талія вирішує відвести сина в безпечне місце до єдиної людини, якій довіряє – Бетмена. В результаті Брюсу та Деміану доведеться непроста задача – знайти взаєморозуміння. У синові Бетмена є кілька помітних покращень у порівнянні з попереднім фільмом. Темп розповіді значно вищий. Наприклад, у перші хвилини гине один із ключових персонажів dc. А більш реалістичний підхід до оповіді і жорстокі, криваві битви додали переконливості. До того ж, камерність сюжету пішла на користь. Вдалося добре розкрити Деміана і показати Бетмена з незвичного боку. Justice League Throne of Atlantis. Трон Атлантиди, на жаль, повторює більшість помилок Justice League War. Як і фільм «Аквамен» дві тисячі вісімнадцятого року, анімаційна стрічка заснована на першій сюжетній арці Аквамена з Нью п'ятдесят два. Рідний брат героя Орм намагається спровокувати війну між поверхневим світом і Атлантидою, щоб усунути потенційні загрози для свого народу. Тому Аквамену разом із придворною воїтелькою Мерою доведеться шукати спосіб зупинити його. Втім, мультфільм значно більше відходить від оригінального коміксу, ніж голлівудська адаптація. Менше уваги приділено дослідженню зниклої цивілізації та особистій історії Артура Каррі. Натомість у сюжеті вводиться Ліга справедливості. Розумієте, головна проблема – це центральні герої вийшли дуже нудними. Ліга не виходить за межі шаблонних образів, про Аквамена майже нічого не відомо, а лиходій Орм і Чорна Манта залишаються нерозкритими. У цілому, трон Атлантиди значно поступається голлівудському Аквамену. Із позитивних моментів можна відзначити лише участь мешканців суші у конфлікті. Це робить сюжет глобальнішим. А, ну і так, хочеться трошки реклами себе вставити у цей ролик. Взагалі, як ви зрозуміли по моєму каналу, я великий фанат мультфільмів, а ще різних кіновсесвітів по типу Марвела та Зоряних війн. Тому я почав виробляти різні фанатські штуки по типу картин, магнітів, бюстів та статуеток з різними героями. Ви зараз можете побачити у себе на екрані приклади моїх робот. Знаю, що дома прикольно мати якусь фігурку або картину чи магніт на холодильнику з своїм улюбленим героєм, або моментом з мультфільму чи фільму. Тому хочу поділитися цим із вами. Переходьте в телеграм-канал за посиланням в описі до цього відео, там ви побачите всі мої роботи та зможете замовити собі щось цікаве. І цим підтримати мене як автора контенту. Ну все, не буду тягнути бика за його рога, і ми повертаємося до теми ролику. Бетмен проти Робіна.
Бетмен проти Робіна здебільшого продовжує історію, розпочату в синові Бетмена. Основна частина стрічки присвячена тому, як Деміан і Брюс вчаться довіряти один одному. До того ж, автори вирішили використати ідеї сюжетної арки «Суд Сов» як основу для головного конфлікту. Під час одного з розслідувань Бетмен дізнається про таємне товариство, яке впродовж століть керує Готемом з тіні. Товариство Сов створили ще кілька століть тому батьки-засновники міста. Відтоді найбагатші родини збираються на конклав, щоб вирішувати проблеми, зазвичай погрозами і вбивствами. На жаль, у оригінальному коміксі не було Робіна, тому творцям довелося сильно змінити історію. Особливо це помітно у фіналі, який суттєво відрізняється від першоджерела. Втім, «Бетмен проти Робіна» – цікава глава в історії героїв, яка розкриває нові грані їхніх стосунків. «Бетмен Bad Blood» завершує трилогію Деміана фільм «Погана кров», присвячений стосункам у родині Бетмена. За сюжетом Бетмен зникає під час однієї з місій. У той самий час готується замах на світових лідерів. Зупинити змову можуть лише найближчі союзники Брюса. Серед них Кетрін Бетвумен Кейн, Дік Найтвінг Грейсон і Люк Бетвінг Фокс. Само собою, до команди приєднується і Деміан Вейн. «Погана кров» розповідає слабку історію, яка майже не має інтриги. Антагоністи також не виглядають переконливо. Цей фільм варто подивитися лише для того, щоб побачити, як члени Бет-сім'ї взаємодіють між собою. А також щоб зрозуміти, чи зможуть вони взяти на себе тягар Бетмена, ну, якщо з ним щось станеться. Justice League та Teen Titans. Ще дві стрічки кіновсесвіту присвячені юним титанам, команді супергероїв-підлітків. На початку історії Деміан Вейн прибуває до штаб-квартири титанів на навчання. Він там знайомиться з інопланетною принцесою Старфайр, хлопцем із симбіотом Синім Жуком, перевертнем Бітсбоєм і загадковою дівчинкою Рейвен, яка володіє прихованими магічними здібностями. Паралельно з цими подіями у світі зростає активність демонів, містичних істот з іншого виміру. З ними не може впоратися доросла Ліга справедливості. Тож за власне розслідування береться молоде покоління героїв. Зазвичай юні титани орієнтовані на молодшу аудиторію, тож сюжети цих історій часто прості і наївні. Проте обидві стрічки кіновсесвіту виконані в більш стриманій, дорослій манері. Замість яскравих супергеройських пригод поступово розкриваються стосунки всередині команди. Особливо вирізняються Найтвінг і Старфайр. Вони старші за інших титанів, тому поводяться відповідно.
Окрім звичайних ворогів команди, у фільмі з'являється багато інших персонажів Всесвіту D C, що робить конфлікт масштабним. Натомість титульної Ліги справедливості в стрічці зовсім небагато. Основний акцент зроблено саме на молодих героях. Цікаво, що обидві картини про титанів ґрунтуються на тих самих коміксах, що і новий серіал від D C Universe. Попри те, що ігровий серіал має доросліший рейтинг, можна впевнено сказати, анімація вийшла кращою. У ній більше часу приділено антагоністу, сюжет розкривається послідовно і равномірно, персонажі відповідають своїм першоджерелам, а стосунки між ними виглядають природно. Teen Titans The Judas Contract. Контракт Юди – друга історія кіновсесвіту, присвячена титанам. Загалом для неї характерні ті самі риси, що і для попередньої частини. Цього разу команда героїв протистоїть таємному культу – Братству крові. Організація наймає Дестрока, аби усунути угрозу, ну, самих юних титанів. До того ж, у Дестрока є особисті мотиви розправитися з титанами. Тим часом до команди приєднується дівчина Терра з таємничим минулим. Контракт Юди заснований на одноіменному коміксі. В основі сюжету хороша задумка, що довго тримає інтригу. Авторам вдалося передати головний конфлікт оригіналу, хоча без зауважень не обійшлось. Один із найбільших недоліків анімаційного фільму – слабкі антагоністи. Братство крові вийшло доволі прохідним супротивником. Та тут навіть до Дестрока є питання. Старий найманець поводиться надто емоційно, що не характерно для його персонажа. Крім того, у фільмі не вистачає часу, щоб повноцінно розкрити історію. Можливо, результат був би кращим, якщо менше часу відвели б на бої, а більше на стосунки героїв. Проте все ж таки контракт Юди – хороша історія, яка ще більше розкриває команду юних титанів. Егегей, друзі! На цьому перша частина моєї розповіді добігає до кінця. Що мене цікавить? По-перше, чи зайшло вам? По-друге, чи дивились ви якийсь з цих мультфільмів? Або, може, ви усі дивились? Напишіть мені в коментарях. Ну і по-третє, для всіх поважних людей, які додивилися це відео до ось цього моменту, я з гордістю кажу «Пук піся попа!» І залишаю це тут як невеличку великодку. Люблю вас, всіх, хто додивився до цього моменту. Ви теж мені щось подібне напишіть в коментарях, щоб я зрозумів, що не один додивлюсь свої ролики до кінця. На цьому сьогодні все, і ми потопали відпочивати.